Саміт миру чи капітуляції? У Відні вихідними взялися говорити про мир для України. Принаймні так організатори назвали свій саміт. Але там запахло російським душком. Посольство України різко розкритикувало цей захід, назвали його промосковським. Українська діаспора Відня також виступила проти, закликали австрійських політиків не долучатися до події. Натомість на неї приїхали українські так звані делегати. І нічого поганого у цьому вони не вбачають. Сергій Барбу продовжить.
Середмістя австрійської столиці. Тут у Відні свої головні офіси мають чимало міжнародних організацій. Неподалік і Шенбрун, імператорська резиденція. За хвилин десять неквапливої ходи вулиця Пенцінгер. І у сімдесят другому будинку проводять подію, яка, здавалося б, мала бути важливою для України. Міжнародний саміт за мир в Україні. Так організатори назвали цю подію. Утім, офіційно нашу країну туди ніхто не запросив, ба більше. Посольство України цей так званий мирний саміт нищівно розкритикувало. Українські дипломати повідомили, подія цілком у дусі російської пропаганди.
Можливо, прорашистська конференція, що була заявлена як міжнародний захід за мир в Україні, відбулася у Відні, але вона проводилася десь у підвалі або в саду. Головне, ми боролися, наші аргументи були почуті. В результаті Австрійська спілка профспілок відмовилася надавати приміщення проросійським пропагандистам, багато австрійських політиків та експертів відмовилися в участі в заході.
Журналістці Маріанні Присяжнюк вдалося потрапити на цей саміт у Відні. Каже, українським медіа ні організатори, ні учасники не були раді. Дехто навіть ховався від камери. Маріанна розповідає, наслухалася там російської пропаганди.
Вони істерично вимагали всадити Україну за стіл а, переговорів. Це дуже відчувалося, що а, прямо от терміново зараз, поки нічого не сталося, я не знаю, чого, що їх так злякало, можливо, теж український контрнаступ. Вимога оцих посіпак розділити відповідальність за воєнні злочини, які вчиняє Росія в Україні, між, ну, так званими акторами, які, яких вони бачать за столом переговорів.
Незалежна аналітична платформа Vox Ukraine до молекул розібрала цей саміт. Фахівці дослідили, хто організовує цю подію і хто її фінансує. Серед них низка організацій із західних країн, але ниточки ведуть у зворотньому напрямку.
Одним зі спонсорів саміту є американська феміністична організація Women for Peace. Насправді вона підігрує російській пропаганді. До прикладу, виступає проти російського вторгнення, але каже, що війну спричинило розширення НАТО та агресивний підхід Заходу. Також співзасновниця Медея Бенджамін видала книгу «Війна в Україні. Набуття сенсу безглуздого конфлікту», у якій описала, як С Ш А та НАТО спровокували війну. Під гучними заголовками «Нічого не виправдає Росію за її напад» Організація повторює типову російську риторику. Революцію гідності називає державним переворотом, підтриманим С Ш А, та виправдовує анексію Криму тим, що на псевдореферендумі переважна більшість голосів була від етнічних росіян.
Серед організаторів саміту Альянс дій за мир. Ця організація просуває ідею нейтралітету, а ще співпрацює з так званим українським рухом пацифістів, зокрема з Русланом Коцабою, саме тим, який має обвинувачення у державній зраді. Коцаба був завсідником на медведчуківських телеканалах. Договорився до того, що війну Росії проти України назвав громадянською, а з початком повномасштабного вторгнення опинився у Штатах, де й відсиджується. В одному з останніх відео так званий мирний саміт у Відні Коцаба розхвалив.
Є не тільки войовничі е, люди, які в тому числі в Європі вимагають м, війни до останнього українця, які хочуть е, якісь паради на Червоній площі.
До програми так званого мирного саміту внесли прізвища принаймні трьох громадян України. У Відень приїхала Карина Радченко.
Це дуже важливо зібрати різні голоси докупи. Це дуже важливо знайти рішення.
Своє рішення на саміті шукав і Юрій Шеляженко. Він також належить до так званого українського руху пацифістів. У січні цього року, за даними видання «Главком», Шеляженко писав, постачання штатами зброї для України сприяє не закінченню війни, а, цитата, її ескалації.
Минув рік злочинної агресії Російської Федерації проти України. Дехто хоче продовжувати війну до нескінченності. Тому ми маємо відмовлятися підтримувати будь-які війни, види війни, і ми маємо старатися усунути всі причини війни.
Взяла участь у Віденському саміті і Ніна Потарська. На події виступила онлайн. Закиди українських дипломатів про проросійськість саміту відкидає. А, наприклад, про постачання Заходом зброї до України каже таке.
Німеччина, вона зараз вагається, але ми знаємо, що, наприклад, де виробляється зброя зараз. Для нас це допомога, а для них це в тому числі і заробіток. І в тому числі відомо, що е, зона інтересів е, різних країн, наприклад, там для Чехії, передбачається, що її зона інтересів буде Дніпропетровська область. Ну, тобто, а що ми можемо думати далі про це? Які для нас це може нести ризики і взагалі, якщо ми будемо фінансово залежні кожною областю від різних країн?
Росія – терористка. Банер із цим надписом напнули українські активісти навпроти будівлі, де відбувався так званий мирний саміт. Українська діаспора Відня повідомила, усіляко противилася проведенню події. Разом із посольством переконували австрійських політиків не приходити на саміт.
До нас виходили часто і починали нам розказувати, про що там йдеться. Прийдіть до нас, послухайте, ми взагалі за мир, ми за Україну. Але, типу, то взагалі не Україна війна, це Америка воює руками України проти Росії та Китаю.
Дводенний саміт на вихідних у Відні таки відбувся. Щоправда, похапцем довелося змінювати місце проведення і добряче наслухатися критики. А вже з обіду понеділка офіційний сайт цього так званого мирного саміту перестав працювати. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Там також наші дискусійні студії, авторські проєкти. Заходьте, діліться враженнями у коментарях, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Саміт НАТО у Вільнюсі має стати частиною наступу Зе Ес У на російських окупантів. Про це заявив Петро Порошенко в етері бі бі сі. Адже без членства України у Північно-Атлантичному альянсі не варто очікувати миру на цілому континенті, зазначив лідер Європейської солідарності.
We have a very important stage.
Ми маємо дуже важливий етап нашого наступу в липні, і цей етап – Вільнюський саміт НАТО. Без нашого майбутнього членства в НАТО не буде миру в Україні, миру на континенті не буде. Я думаю, що Велика Британія може продемонструвати своє лідерство так само, як вона веде танкову коаліцію, коаліцію протиповітряної оборони, коаліцію реактивних винищувачів, коаліцію НАТО. Таке лідерство є життєво важливим не лише для нас, а й для глобальної стійкої системи безпеки.
Підготовку українських пілотів обговорюватимуть на зустрічі у форматі «Рамштайн». А вона відбудеться вже цього четверга, п'ятнадцятого червня, повідомив про це міністр оборони України Олексій Резніков. У межах засідання також говоритимуть про деталі літакової коаліції, крім підготовки пілотів, навчання інженерів та техніки, які обслуговуватимуть літаки. Резніков каже, ці питання проговорять із командами міністрів оборони Нідерландів, Данії, С Ш А та інших країн, які приєдналися до авіакоаліції. Посилену увагу приділять наданню систем протиповітряної оборони, снарядів та артилерії, а також створенню ремонтних хабів для західної техніки. До вілли Сільвіо Берлусконі, екс-прем'єра Італії, зносять квіти, свічки і футбольну символіку. Власник спортивних клубів, телеканалів та інших медіа, відомий політичний діяч, нагадаю, помер у шпиталі Мілана. Він мав лейкемію та легеневу